Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Хочеться приготувати щось швидко і смачно і корисно, тоді це буде суп з чечевиці. Беремо мультиварку, закладаємо в неї чечевицю, яку попередньо промиваємо і замочуємо на хвилин 10. Після чого беремо одну картоплину, додаємо нарізану в довільній формі, одну морквину натерту на терку, пів цибулини мілко нарізаних, також трішки більше ніж половина чайної ложки хмелі сунелі приправи, сіль тут по смаку індивідуально, багато не потрібно додавати. Шматочок м'яса, ребра, що вам подобається, у мене це домашня ковбаса. І заливаємо водою приблизно на 2-3 пальці вище, ніж всі інгредієнти. Включаємо для бобових нашу мультиварочку. І все, 40 хвилин. І супер смачний суп готовий. Абсолютно нічого складного. З таким рецептом справиться будь-хто. Головне мультиварку мати. Все. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, вподобаєчку, підписка на канал, коментар і до нових зустрічей.